У Парижі з восьмого до двадцять сьомого листопада діє виставка українських митців під назвою «Вернісаж триває». Експозиція представлена у посольстві України в Парижі. Захід є частиною другого сезону проєкту «Українська весна», ініційованого Українським інститутом у Франції. Представниця установи Ольга Сагайдак з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас.
Добрий день.
Український інститут робив у дві тисячі двадцятому році дослідження стосовно сприйняття українців французами. І, як показали результати того дослідження, тоді українці здебільшого сприймалися як однорідна з росіянами нація. А чи відбув... взагалі зараз відчуваєте от зміну сприйняття української культури французами у дві тисячі двадцять другому році?
Так, звісно, відбулися дуже суттєві зміни в сприйнятті, і французи, мені здається, просто з кожним днем все більше переконуються, що ми є дуже різними з росіянами в культурі, в цінностях, в проявах, в характері. Однозначно, я думаю, що ми переламали це сприйняття.
А метою української весни є, зокрема, викорінити ось ці російські наративи у сприйнятті українців через культуру і мистецтво. А на конкретних, можливо, прикладах щось досліджували і бачили, які а, стереотипи і шаблони змінюються в розумінні французів, якщо ми говоримо про українців.
Ну, у французів, згідно дослідження Українського інституту, переважали дві такі позиції. Одна була е, про те, що Україна – це частина російської культури, російського світу. Інша, теж не, не дуже компліментарна до нас, що Україна – це така штучна конструкція, суміш етносів, які не пов'язані якимись спільними цінностями. Наразі, власне, про спільні цінності для українців факт є очевидним. Ми сміливо виборюємо свою перемогу, ми послідовні, принципові, ми безкомпромісні в тому, що ми незалежна держава. І французи, безумовно, ну, високо оцінюють таку сміливість і беззастережність українців, і дуже помітно, як інституції культурні, перш за все, і експерти, які на початку намагалися пропонувати нам думати про компроміс, про певні домовленості, про прийняття, на сьогодні вони вже не пропонують нам спільні майданчики з росіянами або не пропонують в меню хороших руських. Тобто, мені здається, що цей перелом вже відбувся, принаймні в тих полях, де ми.
Тобто така категоричність з'явилася, так, подібна до українців.
Ну, мені видається, що от фратерніте, ліберте, егаліте, власне, девіз французів, він якось екстраполювався в їх сприйнятті на українців. Вони бачать, що ми відповідаємо цим цінностям, європейським, безумовно. І на сьогодні, ну, дуже велика є підтримка тому, що роблять українці, і вболівання. Зокрема, от я зазначала, що нас вітали з колегами, коли ми взяли Херсон, то французи зранку писали мені смски і казали: вітаємо, Херсон наш.
Тобто вони цих новин чекали не менше, ніж українці.
Так, так, безумовно, і вони, ну, мені видається, що якщо на державному рівні, можливо, політики а, говорять про різні способи вирішення, то принаймні культурна спільнота в основному підтримує нас в намірі повернутися до кордонів природних українських і цілком розуміють наше прагнення. Немає сумнівів в мене в цьому.
Зокрема, зараз у вас на фоні ми бачимо так, що це вже експозиція чи, чи ні?
Я знаходжуся в кімнаті, де в нас відбуваються дебати, дискусії, лекції. І ця кімната, яку з перших днів війни художники українські і французькі обклеювали плакатами, які вони роблять в Академії красних мистецтв в Парижі. Нікіта Кравцов, український художник, цю ініціативу започаткував. І раз на кілька тижнів приходять художники і доклеюють плакати. Так що в мене за спиною
Тобто це місце, місце, де живе українська культура на всі сто.
так, і промовляє достатньо радикально, жорстко про, про нашу незалежність, про нашу боротьбу. Так.
І приємно е, усвідомлювати, що такі епіцентри, насправді, вони з'являються. І от саме завдяки е, подібним заходам з'являються майданчики для творчої співпраці України і Франції, зокрема. А чи має це вплив на зміну політичного вектора країни? Адже досі, наприклад, у Франції транслюються російські канали із пропагандою, і, відповідно, певна частина е, жителів Франції, вони можуть ще споживати цю пропаганду і вірити їй.
Чесно кажучи, я вже відношусь до тої генерації, яка не дивиться телебачення, і направду я сподіваюся, що все менше і менше людей взагалі дивляться телебачення, особливо пропагандистські канали. Але наразі е, я можу сказати, що ну, на політику у Франції культура дуже має великий вплив. І направду у французів оптика, оці окуляри з культурними діоптріями, вони в кожного француза є, тому що з дитинства вони споживають культуру як щоденну практику. І, відповідно, як ніде, культурна політика і культурна дипломатія у Франції є надзвичайно важливою.
І виставки, от в понеділок відкривається виставка в центрі Помпіду, експозиція в центрі Помпіду, в Музеї сучасного мистецтва відкривається виставка українського дару, українських колекціонерів, українське сучасне мистецтво. Воно буде включене в постійну експозицію як частина європейського мистецтва. Це, безумовно, дуже важлива подія. На наступному тижні почнеться вікенд Алєст, присвячений Одесі. Це буде сто подій про Одесу, про літературу, про музику, про театр. І це ініціатива французьких видавців, Асоціації французьких видавців, які привозять сотню українців. І тиждень Париж, бульвар Сен-Жермен буде говорити про Одесу. А, звісно, що це має великий вплив на політиків, тому що це електорат, який спожив культуру, який виробив свою думку, і, відповідно, це впливає.
Так, насправді культура сильний рушій, і дуже приємно усвідомлювати, що нарешті з'являються постійні експозиції, які представляють саме Україну, а не велике русське іскусство, частиною якого вважали раніше, що є Україна. Тому це, я думаю, що вагомий вклад і це крок вперед. А взагалі, взагалі виставка є своєрідною презентацією ж сучасного українського мистецтва у світі і для французів. А за яким принципом добиралися ось ці роботи, що хотілося в першу чергу донести?
Ну, якщо ми говоримо про виставку в Українському культурному центрі, яка зветься «In Progress», це ініціатива Щербенко арт-центра, то це, власне, можливість показати рефлексії молодих українських мисткинь, три мисткині – Ольга Кузюра, Павла Нікітіна і третя авторка. Вони, власне, по-своєму переживають війну, одинокість, стан розгубленості, стан страху. І дуже важливо показати не лише роботи, а те, що в Україні була ця ініціатива «Конкурс молодих художників». Щороку він відбувався, щороку вручалась премія, потім ці художники завдяки ініціативі виходили на ширші, на міжнародні майданчики в Венеції, в Берліні, в Парижі вони з'являються. Тобто ми в такий спосіб говоримо, що, знову ж таки, в різний спосіб, і, зокрема в цей, ми говоримо про те, що Україна є частиною європейської культури. І сучасне українське мистецтво дуже добре сприймається французькою аудиторією.
Тож це такий спосіб, що і знову ж таки показати, що є нова українська генерація митців, які готові говорити і говорити на увесь світ. І наскільки я розумію, так, ця експозиція створювалася вже після двадцять четвертого лютого, і твори в цій експозиції створювалися після двадцять четвертого лютого, тому що ми говоримо про емоції, які переживають страх, відчай і все інше. Чи це переосмислення робіт, які були створені раніше?
Е, ну, ідеї, е, власне, як показати, вони з'являлися ще до війни, а об'єкти, що показати, вони з'явилися вже зараз. І, е, ну, насправді це дуже така, такий промовистий жест кураторів виставки поєднати ці роботи для того, щоб показати з одного боку трагізм, чутливість теперішньої ситуації, а з іншого боку дати надію на те, що українське мистецтво розвивається і воно дуже активно переосмислює ті процеси актуальні, які відбуваються зараз.
Зокрема, мисткині, вони е, нині перебувають у Парижі чи е, в Україні?
А, ну, вони були присутні на відкритті виставки, зараз вони вже поїхали. Я сподіваюся, що вони в безпеці. Я знаю, що Павла Нікітіна повернулася в Чехію, вона зараз там працює. Ольга Кузюра знаходиться в, у Львові. Але наразі українські митці зараз мають унікальну можливість перебувати в різних країнах світу під час е, таких мистецьких резиденцій, на, на, на виставки їх активно запрошують. Франція була першою країною, яка започаткувала пос... І е, наразі, ну, ми мусимо скористатися якомога краще цією можливістю говорити про нас, тому що майданчики для нас відкриті, трибуни для нас поставили і мікрофони налаштували. Тобто наша задача говорити гучно і говорити правду.
Світ хоче почути Україну і чує. І це ми бачимо на прикладах і на цікавості світу і світової спільноти до української культури, зокрема. Загалом, якщо говорити про ось цю експозицію, так, вона діє з восьмого листопада. Відтак вже можна зробити якісь проміжкові результати. І, можливо, ви звернули увагу, що найцікавіше для французької аудиторії, на що дивитися, на які види мистецтва.
<clears throat> Власне, проєкт «Українська весна», який втілює Український інститут разом з посольством Сполучених, разом з посольством України в Парижі, але за підтримки фундації ю ес ей ай ді. Ця ініціатива полягає в тому, щоб різною мовою, мов, мовою візуального мистецтва, перформансу, музики, говорити про Україну, але найважливіше – це, власне, ті дискусії, які точаться після подій. Тобто кож, кожна мистецька подія, чи то виставка, чи то кінопоказ, чи то читання, ми чекаємо приїзду на наступному тижні Володимира Єрмоленка і Тетяни Огаркової, потім ми чекаємо на Оксану Забужко, ми будемо мати лекцію про Соломію Крушельницьку завтра в університеті Сорбони. Всі, всі ці, виставка «In Progress», всі події в рамках української весни, вони спрямовані на те, щоб спровокувати французьку аудиторію до розмови.
І в, в цих дебатах, в цих е, часом доволі гострих суперечках, от ці суперечки, е, е, суперечності, вірніше, вони змінюються, фейки е, спростовуються і народжується, ну, таке реалістичне бачення українців і України.
А почули від вас, що французи слідкують за новинами в Україні і першими вітали, так, одними з перших вітали а, з взяттям Херсону і поверненням його в українську родину. А, тому зичу вам, окрім цього, ще максимально наповнювати знаннями про українську історію, що ми почули, буде в рамках лекції. Тому дякую за цю роботу і дякую за розмову. Представниця Українського інституту у Франції Ольга Сагайдак була гостею програми «Культура на часі».